І так, сьогодні у нас уже друга доба. Температура залишається тридцять вісім і нуль, вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Теплуша Аква. Просто подивилися, що тут відбувається і як. Подивились на показники, заглянули всередину, все ок, кінець. Теплуша Євро вісімдесят вісім, вологість ще тримається шістдесят три відсотки, поки що ця шпарочка буде ще відкритою. Вимикаємо інкубатор і перевертаємо яйце. Яйце перевертаємо через гострий кінець. Двома руками це робиться до п'яти хвилин. Багато часу ця процедура не займає. Ще раз наголошую, яйцю це не шкодить, імітуємо, наче курочка пішла їсти, пити, займатися своїми справами, погуляє і вертається назад насиджувати інкубаційне яйце. Повернемо назад нашу кришку, закриємо в інкубатор і продовжимо інкубацію. Ввечері будемо обертати яйця знову. Нагадаю, інкубую я свою породисту пташечку, курочку Фавероль. Ну що ж, ми з вами перегортаємо уже другу сторінку нашого щоденника з інкубації. Вітаю всіх гостей та друзів, однодумців в гостях себе на каналі. Хто не підписався, підпишіться, адже я розпочала дуже таку цікаву та корисну річ, як знімати щоденник з інкубації. В інкубаторах використовую теплуша Аква і теплуша Євро вісімдесят вісім. Обрала цю модель ще п'ять років тому, тобто фірму дану ще п'ять років тому і ні разу про це не пошкодувала. Є багато точностей, багато моментів, багато нюансів. Зараз вам покажу, як відрізняється інкубація в інкубаторі найновішої моделі, де я все зробила згідно інструкції, і в інкубаторі трішечки давнішого випуску, але ж не найперших випусків, де я роблю все на свій лад. От як мені заманулося, як мені захотілося, отак все я і роблю. Тому що тут заклала я нормальну кількість яєць, скільки влазить, це сімдесят вісім, <laughs> вже забула.
А сюди вклала дев'яносто шість яєць в лежачому такому стані і обертаю двічі в день в ручному режимі. І так, уже зараз вечір, тому ми можемо сміливо дивитися на всі показники, які тут є. До речі, коли воно сьорбне цю водичку, ми підключили систему Аква, то вологість може тут бути дещо вищою, ніж п'ятдесят п'ять відсотків, але не суттєво, п'ятдесят сім, бачите? А коли вологість падає нижче п'ятдесят п'ять відсотків, теж на відсотка так два-три, воно тоді потягує собі водичку. Водичку закладаємо сюди, заливаємо тільки дистильовану, пам'ятаєте про це. В принципі, і все. Робота з даним інкубатором закінчилася. Ми тут до шостого дня, поки не просвітимо інкубаційне яйце, робити не маємо що. Взагалі не маємо що тут робити. Подивилися, показники в нормі, все ок, вода в пляшечці є. Ну, все. <laughs> До речі, що стосується перевороту, кількість разів на день перевороту яйця тут уже вкладена виробником. Єдине, що нам потрібно, це ввімкнути автоповорот. Тому воно так і називається – автоповорот. О! Ось так мигає і покрутилася отут спіралька. Це свідчить про те, що поворот вімкнутий. І яйце собі покрутилося. Бачите? Лампочка перестала мигати, але засвітилася вам не видно, видно блакитним кольором. Це значить, що ввімкнута система Аква. Теплуша Євро вісімдесят вісім, ну хто ж нам би не завдав клопоту, як не ми самі собі. До речі, в комплекті тут є ось такі лотки, їх є відповідна кількість, не буду вам всі зараз показувати. В дані лоточки влазяться яйця, або можна закладати інкубаційне яйце будь-якого розміру, чи то гусяче, чи то індюшине, чи то качине, чи то куряче, перепелине. В общем, що ви собі забажаєте, все можна сюди закладати. І вже від цього буде залежати певна кількість яєць, які вміщаються в дані лотки. Зараз вимикаємо інкубатор і будемо перевертати яйце. Дивимося на показники, перш ніж вимкнути інкубатор. Отож, температура тридцять вісім і нуль, так і залишаємо. Вологість опустилася до сорока одного. Значить, ми закриваємо повністю це вентиляційне віконечко. Через годинку-дві перевіримо, яка буде тут вологість. Якщо вона не підніметься до п'ятдесяти п'яти відсотків, Ми пам'ятаємо, що в нас є ось тут трубочки, і можемо долити води і таким чином регулювати цю вологість. Уже тут немає такої функції, що ми натисли собі кнопочку, наклацали, скільки нам потрібно вологості, інкубатор самостійно буде все робити за нас. Тут треба методом спостереження. Краще водички не долити, ніж перелити. Але раптом ви перелили води, без паніки, відкрили ось це віконечко, вологість випарувалась, закрили віконечко. Тобто вентиляційне яйце. І продовжуємо інкубувати далі. Якщо у вас інкубатори, що немає можливості долити води ось так збоку, теж не біда. Рано ввечері можна відкрити інкубатор, щоб перевернути яйце, і вже тоді ви можете залити води. Не варто поспішати на протязі дня по десять разів відкривати інкубатор, заливати води, вибирати ту воду. В общем, і загалом будьмо спокійні в даній інкубації і не хвилюємося, і тоді вона пройде максимально успішно і максимально легко. Звертаю вашу увагу, вологість піднялась до п'ятдесяти восьми відсотків. Пройшла година, відколи я закрила вентиляційне яйце. Тому води не доливаємо. Нагадаю, що ми заклали інкубаційне яйце в даний інкубатор і води не доливали взагалі ще ні разу. Жодної краплинки, але заклали сюди дев'яносто шість яєць. Тому очікуємо, не поспішаємо. Показники нам дають сигнал, що все йде добре. Можемо підсумувати. Отож, температура на другу добу тримається тридцять вісім градусів. Переворот яйця ввімкнений автоматично, і ми туди не ліземо, просто натиснули кнопку, щоб він працював, і все. Якщо ми перевертаємо яйця в ручному режимі, двічі в день, отако з головою буде предостатньо. Більше немає потреби. Я так робила, яйця чудово себе почувають в інкубаторі і гарно виводяться пташенята. Вологість тримаємо в межах п'ятдесят п'ять відсотків. Але запам'ятайте, десять відсотків вниз, десять відсотків вверх, тобто діапазон сорок п'ять шістдесят п'ять не є критичним. Панікувати в цей момент немає потреби. Просто зробити певні маніпуляції. Якщо вологість занизька, долити води, якщо завелика, відкрити вентиляційне віконечко у вигляді яйця на самому інкубаторі і продовжити інкубацію.
В принципі, всі хвилюючі моменти, які могли виникнути в цьому етапі інкубації, ми з вами сьогодні обговорили. Завтра у нас буде третій день інкубації, ми також з вами зустрінемося, і я вже покажу, які зміни у налаштуванні при інкубації будуть відбуватися. Тому не пропустіть, якщо у вас є якісь запитання, то ви зможете отримати вже завтра на нього відповідь у моєму відеощоденнику. Не прогавте цю можливість і задавайте своє хвилююче питання. Всім, кому була корисна, буду рада зворотньому зв'язку та якомусь коментарю або вподобайці, це вже на ваш розсуд. Бажаю всім нам мирного неба над головою. Дякую нашим Збройним силам України. Всім нам міцного-міцного здоров'я, безмежного терпіння та вдалих інкубацій. До нових зустрічей!
До речі, для нових глядачів нагадую, що в нас є ще одне господарство у Яремчі, в якому вирощуються дуже красиві та екзотичні курочки. Ось, до прикладу, курочки-бентамочки, з якими ходить півник Мільфльор. Подивіться, які прекрасні та розкішні виходять курчата. І маємо в наявності інкубаційне яйце. Якщо комусь цікаво, звертайтеся в приватні повідомлення і обов'язково вам відправимо.